З дев'ятнадцятого по двадцять сьоме червня в Академії військово-морських сил імені Нахімова триває пора державних випускних іспитів для курсантів п'ятого курсу. На сорок п'ять майбутніх випускників морської академії чекають найвідповідальніші випробування перед початком своєї офіцерської служби.
Випускні іспити для курсантів п'ятого курсу почалися і тривають згідно спланованих графіків. Ніяких перешкод та зривів немає. Всі курсанти на цей час справляються на добре та відмінно, повідомили в Академії військово-морських сил.
Курсантів, які здають випускники цього року, які підтверджують свою кваліфікацію, значить, зараз у нас сорок п'ять, з них з сорока п'яти вісім майбутніх офіцерів йдуть на диплом з відзнакою. Побажання однакове щороку, щоб успішно здали всі, значить, іспити, щоб не було проблемних питань, які не змогли б вирішитися, і добре війшли в майбутню офіцерську сім'ю.
Поки одні випускники здають іспити на знання військового статуту в навчальних аудиторіях, інші на стадіоні академії демонструють екзаменаційній комісії свою фізичну підготовку.
Традиционно ежегодно выпускники высших военно-учебных заведений Збройных сил Украины э, сдают государственный экзамен по физической подготовке. В содержание экзамена включается, в общем-то, одни из самых сложных упражнений, которые они проходили за период обучения э, в учебном заведении и которые характеризуют м, всестороннюю их подготовку физическую, э, форм- э, сформированность военно-прикладных навыков, это упражнения на полосе препятствий, рукопашного боя. Вот. В некоторых случаях иногда принимают военно-прикладное плавание. Вот. В общем, тот комплекс упражнений, который характеризует всестороннюю подготовку э, молодого офицера, выпускника учебных заведений Збройных сил Украины.
На державному екзамені з фізичного виховання спеціальної фізичної підготовки курсанти виконують е, завдання з теоретичної підготовки, з методичної підготовки и с практической подготовки. Практическую подготовку вынесено пять упражнений. Э, Первое упражнение, которое сдают курсанты, подтяги на перекладине. Второе упражнение э, с рукопашного боя. Третье упражнение с бегу на четыреста метров.
Четверте упражнение виконують на е, смуги перешкод для особового складу Військово-морських сил Збройних сил України. І п'ятим упражненням вони завершують державний іспит з бігу на один кілометр.
Курсанти цього випуску відзначилися участю в команді Збройних сил України з офіцерського триборства та гирьового спорту. Курсант Руслан Островський у дві тисячі дванадцятому році став срібним призером чемпіонату Збройних сил країн С Н Д. Курсант Попов – кандидат у майстри спорту з гирьового спорту і став призером чемпіонату Збройних сил України. Полковник Олексій Косиця, що приїхав із Києва на період іспитів до Севастополя, працюючи вже другий день головою екзаменаційної комісії з фізичної підготовки, отримав позитивні враження про випускників академії.
Курсанты за период обучения прошли хорошую школу физической подготовки, э, достаточно хорошо владеют приемами рукопашного боя, навычки сформированы, навыки, которые необходимы им э, в процессе службы на военных кораблях, сформированы, это характеризует их успешное выполнение на полосе препятствий. Э, Ну и в целом э, функциональное состояние организма, развитие общих физических качеств, силы, быстроты, выносливости удовлетворяет тем требованиям, которые предъявляются к выпускнику.
Отже, в курсантів Академії військово-морських сил імені Павла Степановича Нахімова ще попереду багато випробувань, та перші з них пройдені гідно звання офіцерів українського флоту. Бажаємо майбутнім випускникам успіхів у складанні державних випускних іспитів і впевнені, що копітка робота викладачів військово-морської академії кожному з них стане в нагоді під час нелегкої служби оборони морських рубежів нашої держави.